Сьогодні я перший прибіг. Здрастуйте, малята, тітоньку сову не бачили. Здрастуй, домовичок не слуха Здрастуйте, діти. Дивіться, кого я сьогодні в небі побачила. Голченя Давно з ним не бачився. Як у нього справи? Не слухо. Я багато знаю історії про Галченя та його друзів. Сьогоднішня називається Галченя. І самотність. Ось ти не слухо, любиш бути сам на одинці? Ні, на одинці дуже сумно, іноді аж плакати хочеться. Тоді я розповім тобі одну цікаву казку в синьому, синьому небі кружляло галченя. Вдень невгамовний вітерець смілявся і заважав галченяті вітати, а поскаржитися на хулігану було нікому дожнього галченя одне. Однісіньке, ніхто з ним ще не дружив. І тому воно дуже переймалося. Так, так, воно почувало себе самотнім і беззахисним. Якось увечері галчиня звернулася до вчителя Єнота. Як добре бути таким дорослим, розумним? У вас так багато учнів, і ви ніколи не буваєте на самоті, а мене ніхто не сприймає всерйоз. Я такий нещасний і завжди, завжди сам. Юнот вислухав галченя і відповів. Не журися, краще скажи. Ти бачиш річку? Піднімися із вивистою течією вгору. Там живе мудрий ворон, Він тобі допоможе. І галчиня туди полетіло? Так, а дорогою воно багато думало. А ще просила літерець дути в потрібному напрямку, то й незабаром. за заб'ятдя перетворився на помічника. Це чудово, коли з'являються нові друзі. Так, звичайно. І от якось уранці Галчиня побачило мудрого ворона. Перший наш сумний мандрівник зрадів. Здрастуйте, мудрий вороне! Я дуже самотній, у мене нікого нема. Ви можете мені допомогти? Хіба? здивувався мудрий Ворон. Він примружився і, усміхнувшись, сказав Але ж з тобою завжди твоя самотність. Отже, вас уже двоє. Тож, по товаришу, нею, нею, в тебе з'явиться перший друг. Гавчиня сіла на краю скелі і сказала своїй самотності. Здрастуй, самотності, давай пограємося. Самотність аж сторопіла. Я не можу Шо? з тобою гратися. Я завжди повинна бути сама. Отже, ти не зможеш зі мною залишитися, вразилося Галчиня. Хай справді засміялася самотність, доведеться від тебе піти. Самотність закинула рюкзак на свої похилі плечі і розчинила савтуманім рік по той бік скелі. Галченя так зраділо, що полетіло над лісом і стало шукати, кому розповісти про те, що сталося. І на затишній галявинці збирав малину симпатичний ведмедик. Галчиня присіла поруч із ним. Ведмедик посміхнувся і сказав: Ех, про що ти зітхаєш? поцікавилося Галчиня. Це я не зітхаю, мене так звати. Ех, давай знайомитися. Я не чекав такого. Отже від галченят самотність пішла, і воно тут же подружилося з ведмедиком іхо. Пішла і понесла з собою у рюкзаку самотній настрій. І тому галченяти з'явилися нові друзі. Дякую вам, тітенько Сова. Тепер я знаю, як позбуватися самотності. Та й іншим пораджу робити так, як вчинило галченя. До побачення, малята. Дуже добре. І я бажаю малятам гарного настрою. До побачення мої любі.